Приємно бачити велику кількість діючих арбітражних керуючих сьогодні на цьому семінарі з питань організації діяльності арбітражного керуючого, який організовано Національним науковим центром Інститут судових експертиз імені заслуженого професора Миколи Сергійовича Бокаріуса, Міністерства юстиції. 10-та година, і ми розпочинаємо нашу роботу. На семінарі з вами будуть ділитись досвідом висококваліфіковані фахівці, що мають науково обґрунтовані думки та практичний досвід з вирішенням зазначених на семінарі питань. Це доктор філософії в галузі права, суддя Господарського суду Харківської області Лавренюк Тетяна Валеріївна.
Дякую. Всім доброго ранку. Мені дуже приємно всіх бачити. Ще раз хочу зазначити про те, що мене взагалі надихає, коли я бачу, що в такі складні для нашої країни часи стільки людей, які готові працювати, співпрацювати, розвиватися. І для мене це означає лише одне, що ми з вами на правильному шляху і що буде добробут нашої країни і все буде добре.
Арбітражний керуючий Жураковська Людмила Валеріївна.
Вітаю всіх, вітаю арбітражних керуючих та всіх присутніх, хто бере участь у цьому заході. Семінарі з питання відновлення платоспроможності боржників або визнання банкруту. І актуальні питання організації діяльності арбітражного керуючого, судова практика про банкрутство і неплатоспроможність. Цей захід проводиться для арбітражних керуючих саме для покращення знань і вмінь та професійних навичок, необхідних для ефективного вирішення завдань професійної діяльності арбітражних керуючих. Не можу не подякувати Національному науковому центру Інституту судових експертиз імені заслуженого професора Миколи Сергійовича Бокаріуса за вказану мені довіру щодо проведення сьогоднішніх лекцій на тему. Тема моїх лекцій була визначена: особливості процедури банкрутства державних підприємств. Друге питання – це питання оплати послуг та відшкодування витрат арбітражного керуючого. І третє – це перевірка діяльності арбітражного керуючого.
Арбітражний керуючий, доктор філософії в галузі права, адвокат Данілов Артем Іванович.
Буду
Дозвольте подякувати інституту імені Бокаріуса за запрошення. Завжди приємно, коли надається можливість виступити, тим більше перед професійною аудиторією. Також хотів подякувати попередніх доповідачів за змістовні доповіді. Я спробую зупинитися на наступних питаннях. Перше – це подання арбітражним керуючим заяви про покладення субсидіарної відповідальності. Чи завжди це обов'язок, чи в залежності від деяких обставин справи ми можемо говорити, що це право, яке віднесене до дискреційних повноважень арбітражного керуючого.
Практикуючий фахівець, кандидат економічних наук, провідний науковий співробітник, судовий експерт, діючий аудитор з 2003 року Слюсаренко Вікторія Євгенівна.
Друге.
Наше сьогоднішнє завдання – роз'яснити вам додаткові можливості при залученні фахівців, які би могли допомогти в аналізі фінансової звітності господарюючого суб'єкта, якого було доведено або який себе довів до банкрутства. І ми би хотіли надати додаткові можливості звернення до фахівців Інституту судових експертиз імені Бокаріуса і безпосередньо Київського відділення, де працюють висококваліфіковані судові експерти і науковці, адже наш інститут науковий, які можуть допомагати в складанні документів, які для суду і для убезпечення себе, арбітражного керуючого, мають більшу вагу в судовому процесі.